Цю ситуацію, яка відбувається навколо Т Ц К, з Т Ц К, розуміємо, що це є наслідки. Наслідки багатофакторні, насправді, і на кілька з них я хочу наголосити. Перше, це відсутність справедливості в процесі мобілізації. Вона була породжена свавільними діями МСЕК, свавільними діями окремих недобросовісних працівників Т Ц К і хабарництво, яке там процвітало, поруч з е, дуже добросовісними особами, е, і які пройшли бойові дії, які зазнали втрати здоров'я. Це також е, е, відсутність справедливості в вже мобілізованих е, воїнах, е, їхнього навчання, підготовки, а потім застосування. Коли в публічний простір е, виходили, а свого часу так було кілька місяців тому, рік тому, скажімо, е, що частина офіцерів дозволяє собі вживати термін одноразові, то це відбувається наслідком потім на ставленні суспільства до процесу мобілізації, а відповідно до його виконавців, представників територіального центру комплектування. Ну і на завер... завершаючи, теж важливий чинник, який говорить, що це впливало на такі наслідки, це процес бусифікації з абсолютно неправомірним в багатьох випадках застосування фізичної сили, завдання фізичної шкоди здоров'ю. Це процес бусифікації, коли особа зникає з мобільного зв'язку раптово там і три-чотири доби сидить в підвалі одного з е, Т Ц К в Україні і не може навіть рідним подати інформацію. Це все стало е, таким наростаючим, е, наростаючою хвилею, наростаючим ефектом. Е, і, на превеликий жаль, е, це дуже руйнівне для оборони України раз, це дуже руйнівне для воїнів, які по стану здоров'я зараз працюють в Т Ц К і виконують обов'язки, які не вчиняли ніколи жодних подібних дій, але тим не менше зараз цю всю агресію відчувають на собі.